Клумба з тюльпанами. Коли я раніше знімав відео цієї клумби, я не думав, якого кольору будуть тюльпани, коли розквітнуть. А ось зараз вони розквітли. Дивіться, яка краса! Зверніть увагу на колір тюльпанів – червоний та білий. Вам нічого не нагадують ці кольори? А ви знали, що це кольори одного з главних державних символів Польщі – національні кольори? Національні кольори Польщі пов'язані з польським гербом, білим орлом на червоному тлі. Орел був білий чи навіть срібний. Вважається, що вперше біле-червоне поєднання кольорів як символ Польщі використали у тисяча сімсот дев'яносто другому року, в першу річницю Конституції, третього травня. Тоді пані одягнулися у білі сукні з червоними стрічками, а чоловіки прикрасили себе біло-червоними пов'язками. Білий і червоний кольори. Вони стали офіційними кольорами Польщі лише у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Так що символізують ці кольори? Білий символізує духовну чистоту і шляхетність, а ось червоний – вогонь і кров, ще й близькість до королівського двору, багатство та силу, стойкість. А ще червоний символізує сонячний багряний захід сонця. Клумба. Проста клумба з тюльпанами. Як багато нам розповіла. Багато нам розповіли кольори тюльпанів. Червоний та білий.
А ви знали про такі кольори? Кольори символіки Польщі? Ось що нам розповіли тюльпани. Тюльпани червоного та білого кольору. Тепер і ви знаєте про ці кольори. До нових зустрічей, друзі, у наших нових відео.